У Мукачеві в патріотичні кольори пофарбували ще один міст. До акції долучились всі охочі. Активісти та мешканці міста кажуть, таким чином вони підтримують бійців у зоні АТО та прикрашають місто національними кольорами.
Фарбуємо міст для того, щоб всі знали, що місто Мукачево разом з усією Україною, що ми хочемо жити в єдиній Україні. Як бачите, тут в основному молодь, це дуже радує, тому що молодь у нас сознательна. Ми просто купили краску, кісточки, рукавички і вийшли красити. Люди проходили і питали, де можна взяти краску, кісточки. Ми все роздавали, і таким чином більше і більше людей підходило, ну і бачите результат.
Учасники акції зібрались через повідомлення у одній із соціальних мереж або ж просто підходили і просили пензлі та фарбу, і з доброї волі фарбували міст.
Я побачив оголошення в соцмережах, що можна прийти і допомогти перефарбувати наш міст. Прийшов я сюди для того, щоб показати, що Мукачево підтримує зараз Україну і ми є патріотами своєї держави.
Насамперед, ми хотіли показати любов до нашої батьківщини, до нашого маленького, але такого рідного Мукачева. Рідко коли люди можуть показати свій патріотизм, а ми вирішили показати його ось таким способом. Насамперед, ми розповсюдили інформацію в соціальних мережах, і люди, які бажали, які мали час, приходять і питають, що потрібно робити. Ми їм показуємо, і так вони долучаються до нас.
Активісти закликають всіх долучатися до подібних акцій.
Є така ініціатива розфарбувати всі мости в Мукачево в жовто-блакитний колір. Ось один міст ми майже закінчили, то по вулиці Автомобілістів, по Берегівській. От, і ще лишається, в принципі, 4 мости. Виникла така ідея, в принципі, підхопили бажаючі, підхопили волонтери, охочі, і зараз проводиться. Запрошуємо всіх охочих, всіх бажаючих долучитися до цієї акції. Матеріали, фарбу маємо, тому гарний настрій, бажання прикрасити своє місто.
Ще одна міська споруда одягла жовто-сині кольори. Люди справами доводять, що в Мукачеві живуть справжні патріоти.